Шановні восьмикласники і восьмикласниці, вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Ми продовжуємо з вами знайомитися з античною літературою. Сьогодні тема нашого уроку – театр у Давній Греції, Есхіл, батько трагедії, Прометей закутий. Давайте відразу пригадаємо, що саме в Давній Греції виникли ті роди літератури, які існують і сьогодні. Це епос, ключове слово оповідь, це лірика, ключове слово почуття, і це драма, ключове слово сцена. Ми вже знаємо з вами, що у VIII столітті до нашої ери, у гомерівський час, зародився епос. 7 і 6 століття до нашої ери – це час лірики, а в V столітті до нашої ери виникає драма. Драма – це рід літератури, в якому життя зображено не через авторську оповідь, а через монологи, діалоги та вчинки дійових осіб. Драматичні твори призначені для постановки на сцені. Пригадаємо драматичні жанри – це трагедія, комедія і драма як жанр. Драма як жанр виникла у XVIII столітті, а трагедія і комедія виникли в Давній Греції. Причому трагедія зародилася першою, була найбільш поширеною, і сьогодні ми більше зупиняємося на трагедії. Трагедія – це драматичний твір, де зображуються моральні проблеми, що призводять, як правило, до загибелі героя або героїв. Сюжет ґрунтується на гострому непримиренному конфлікті. А все розпочалося з винограду, як не дивно. Ми знаємо з вами, що найпоширенішою сільськогосподарською культурою і сучасної, і давньої Греції є виноград. Цьому сприяє і клімат. Клімат у давній Греції субтропічний, середземноморський, з жарким сухим літом та вологою м'якою зимою. Збір урожаю супроводжувався музикою, танцями, співом, був цілою подією у житті Греції. Одним із найулюбленіших богів стародавніх греків був Діоніс, бог рослинності, родючості та виноградарства. Його зображували і молодим ось таким з чашею вина, і волосся схоже на грони винограду, і старим, як бачимо, із гроною винограду, і ось таким кумедним, з чашею вина, і з волоссям, як листя винограду, і з тою ж гроною винограду, з таким зображували Діоніса.
Діонісії – це свято на честь Діоніса. У середині VI століття до нашої ери в Греції встановили обов'язкове святкування Діонісій. Навесні, коли розвивалася виноградна лоза, відзначалося свято весняних Діонісіїв, а восени під час збирання винограду святкувались осінні Діонісії. Це свято було особливо веселим. Пили молоде вино, водили танок, співали і танцювали. Про Діоніса були складені міфи та легенди, які розповідали, що саме він привіз на кораблі із заморської країни виноград, до того невідомий грекам. Тому на святі в честь Діоніса часто зображували в'їзд бога на корабельному візку. Ну, римляни називали цей візок карус новаліс. Звідси і походить слово карнавал. Напевно, вам відоме це слово карнавал, народні гуляння. Ось так таке ціле дійство. Зображували цей візок, хтось грав роль Діоніса, святкували, везли його, уславлювали, співали пісні. Веселу народну ходу супроводжували козлоногі сатири. Це були люди, одягнені у цап'ячі шкури. Вони танцювали і співали хором. Саме з хорової пісні і виникла трагедія. Ось чому слово «трагедія» означає пісня цапів, грецькою цап – трагос. Трагедія була серйозною частиною свята, але ж це свято супроводжувалося і веселим дійством, у якому брали участь комос, так грецькою звуться гуляки на підпитку. Так народилася комедія. Так, спочатку була хорова пісня. Хор перетворився в драматичне дійство тоді, коли давньогрецький поет Феспід включив у дію актора, протагоніста, який вів діалог з хором. Пізніше кількість акторів збільшилася до 3. Значить, спочатку був хор, а потім виник ще актор, так, додали у дійство актора, і от актор почав вести діалог з хором. Так зароджувалося драма. Так зароджувалася драма. На Діонісіях показували трагедії не тільки на сюжети життя Діоніса, бога виноградарства, але й давньогрецьких героїв, титанів. Основою трагедії була суперечка протилежних сил – добра і зла, світла і темряви. Так народжувався європейський театр. Ну, як бачите, ось якесь дійство вже драматичне, але воно відбувається десь на якійсь галявині, у лісі, тобто з якогось постійного місця, де відбувалися вже оці перші драматичні дійства, трагедії, не було спочатку. А потім виникає перший у світі театр, спеціально облаштований для театралізованих вистав. І цей перший театр – це театр Діоніса в Афінах. Це було місце проведення урочистих святкувань Діонісій, цих свят на честь бога виноградарства. Зрештою, Афінський театр Діоніса став прототипом усіх античних та навіть сучасного театру. Ну, ось бачите, це місце цих розкопок, залишки цього театру. Так? Ось так дивимося, бачимо. І ось так уже реконструкція, ось так, як воно було в ті часи, в V столітті до нашої ери. Ігровий майданчик у формі кола знаходився біля підніжжя гори. Він називався орхестра. Ось бачимо орхестра. Від грецького танцювати. Як підковою його охоплювали розташовані на схилах гори місця для глядачів. Ось вони, ці місця для глядачів, які називалися театрон, від грецького дивитися. Ну, напевно, і слово театр потім пішло від театрон, від грецького дивитися. Третьою частиною була скена. Ось дивимося, де скена. Це був спочатку намет, де переодягалися актори. Ось, і вона розміщувалася ось так позаду орхестри. Пізніше її почали оформлювати колонами, як фасад палацу або храму, і перед цими колонами і проходила дія. Давньогрецькі театри мали чудову акустику, досить було упустити монетку на орхестрі, щоб цей звук почули в задніх рядах величезного театру. Ну, ось тепер ще раз подивимося оцю реконструкцію. Орхестра, скена, ось уже із колонами, так, де відбувалося дійство, тут і тут відбувалося дійство, і театрон. Тут глядацький зал, де люди збиралися і дивилися виставу.
Театр знаходився просто неба, він вміщував до 20-25 тисяч глядачів. Театральні вистави продовжувалися зі сходу до заходу сонця протягом 3 днів і мали характер змагань. Це під час свят, оцих Діонісій. Після закінчення вистав спеціальні судді визначали кращих драматургів, вручали призи. Імена переможців записувались на мармурових дошках. П'єса ставилася лише один раз і більше не повторювалася. Усі ролі в грецькій трагедії виконувалися чоловіками. Ну і жіночі ролі, і чоловічі ролі, всі актори були чоловіки. Поступово роль хору зменшувалася. На перше місце висувався актор, що розкривав внутрішній світ людини. Грали актори в масках, де були отвори для рота і очей. Надівався високий головний убір, спеціальне взуття з підставками, що збільшують зріст. Це взуття називалося котурни. Ну, давайте на маски спочатку подивимося, як ви гадаєте, які маски використовувалися під час трагедій, а які під час комедій. Ну, нескладне запитання, звісно, це трагічні маски, а це під час комедії одягались такі маски. Ну і щодо котурн, оцього взуття спеціального, перевіримо вашу інтуїцію. Як ви гадаєте, скільки сантиметрів була ось ця платформа? Ну, подивимося, 46 сантиметрів і 46,3 сантиметри, так? Тобто майже пів метра. Так, для чого вони використовувалися? Щоб актори були вищими, щоб їх видно було добре з театрона, де б глядачі не сиділи. Ну, ось так ось подивимося, в котурнах актори, в масках актори і в такому от одязі, спеціальному сценічному одязі. Вся дія і оформлення трагедії були спрямовані на те, щоб висловити глибокі почуття героїв, красиві рухи акторів, величні танці хору, музика, що виконувалася на лірі або флейті. Усе це створювало трагічний ефект. Це викликало у глядачів співчуття, страх або радість, допомагало зрозуміти, що таке добро і зло, мужність і боягузтво, зрада і істинна мудрість. Ну, тут ми бачимо ще сценічні ефекти, вогонь запалений. Да? Ось так відбувалися перші вистави драматичні. П'яте століття до нашої ери – найбільше піднесення має трагедія. Трагедія, ми вже про це з вами сказали. Есхіл, найвідоміші трагіки, Есхіл, Софокл і Евріпід. Як бачите, першим жив в кінці VI, на початку V століття до нашої ери Есхіл, його і вважають батьком трагедії. Про життя Есхіла відомо небагато. Народився в 525 році до нашої ери в аристократичній сім'ї. Воював простим воїном у переможній війні греків з Персією. Коли ми говорили з вами про Тіртея, ми згадували цю війну. Саме участь у війні з персами він найбільше цінував у своєму житті. Після війни Есхіл, очевидно, брав участь у зміцненні рідної йому Афінської держави. Останні роки життя провів на острові Сицилія при дворі сиракузького тирана Гієрона, де і помер 456 року до нашої ери на 69-му році життя. Відомо, що Есхіл написав близько 90 трагедій, з яких до нас дійшло всього 7. Есхіл вважається автором значної кількості сценічних нововведень. Він увів у дію трагедії ще одного самостійного актора, девтерагоніста. Це нововведення скорочувало партії хору, розширювало діалоги, завдяки чому пожвавився розвиток дії. Вважається, що саме Есхілу належить ідея використання багатих костюмів, масок, сценічних ефектів за допомогою технічних пристосувань. Він вводив у свої твори велику кількість танців, до яких сам створював музику та вигадував рухи. Ну, треба ще сказати, що він і сам був актором, грав у своїх виставах. Так. Ми перейшли з вами до трагедії Есхіла «Прометей закутий». Трішечки поговоримо і про цю трагедію. Основа сюжету – це міф про Прометея. Пам'ятаєте цей чудовий міф про те, як Прометей украв у Зевса вогонь і віддав його, приніс його людям, віддав людям, навчив людей різним мистецтвам і ремеслам, тобто зробив людей цивілізованими, приніс людям цивілізацію, дав людям цивілізацію. Дуже розгнівався на Прометея Зевс і жорстоко покарав Прометея. Пам'ятаєте, що прикували його до скелі, і кожного дня прилітав орел, який клював йому печінку. За ніч печінка відростала, і знову муки повторювалися тисячоліттями. А потім відправив Прометея у провалля, да, назавжди, у провалля.
Так, ну це міф. А тепер ми з вами переходимо до трагедії Есхіла «Прометей закутий». Трішечки будемо знайомитися із трагедією і відразу з особливостями трагедії як драматичного жанру. Будь-яка трагедія розпочинається із дійових осіб. Ну, давайте подивимося, які дійові особи в трагедії «Прометей закутий». Це влада і сила, слуги Зевсові, це Гефест, бог-коваль, це Прометей, титан, ну, тобто бог якогось другого, третього покоління, бог, титан. Ну, на цьому малюнку зображено ось він Прометей, ось він Гефест, який був насправді другом Прометея, але ж він був і сином Зевса, і як боляче йому було виконувати волю батька Зевса, і прикував він до скелі свого друга Прометея. А ось слуги Зевсові, влада і сила. Ну, у нашому розумінні це мають бути жінки, бо жіночого роду слова влада і сила. Ну, от таке зображення, чоловіче, чоловіки. Це також Гефест. Далі океан, титан, ось він, хор океанід, дочок океанових, ось вони, Іо, діва телиця, ось вона, яка також спілкуватиметься із прикутим до скелі Прометеєм, і Гермес, вісник Зевса. Він також прибуде до тієї ж скелі, щоб поспілкуватися із Прометеєм. Так, це дійові особи, з цього і починається будь-яка трагедія. Прометей закутий у перекладі Бориса Тена. Далі пролог. Пролог – це вступна частина драматичного твору, в якій йдеться про обставини, що передували подіям п'єси. І ремарка така: скеляста гірська пустеля, три божества, Гефест з молотом і ланцюгом в руках, влада і сила підводять в'язня Прометея до скелі. Ремарки – це такі короткі пояснення. А далі все діалоги. У нас діалоги, монологи, зараз розглянемо. Влада. От і прийшли ми аж на самий край землі, в безлюдну далеч Скіфії пустельної. Пора, Гефесте, повеління виконать отцеве і до кручі стрімковерхої осього міцно прикувать зухвалого нерозривними ковами залізними. Твій квіт укравши на усе придатного вогню, він сяйво смертним дав. За гріх оцей повинен кари від богів зазнати він, щоб научився Зевсові коритися і так прихильно до людей не ставився.
Відразу ми вже з вами дізнаємося про те, що ж таке зробив Прометей, за що його карає Зевс, за те, що, бачите, зухвалий був, не послухав Зевса, дав людям вогонь, да? І ось тепер за цей гріх його ось так жорстоко карають. Дивимося діалог Влада і Гефест. Влада, ти ланцюгами швидше прив'яжи його, щоб батько твого не побачив гаяння. Гефест, поглянь бо, ось готові ланцюги йому. Влада, вклади злочинця руки в них і молотом їх заклепавши, міцно до скали прикуй. Гефест, готово, недаремно потрудився я. Влада, міцніше вдар, притисни, не ослаблюй пут. Він із кута тісного вміє вимкнути. Гефест, одна рука прибита, не відривано. Влада, припни ж тепер і другу, щоб мудрій оцей дізнався, що від нього не дурніший Зевс. Гефест, чи зможе хто, крім в'язня, докорить мені? Влада, тепер ці груди простроми загостреним клином залізним і прибий міцніше їх. Гефест, ой, леле, з мук я плачу Прометеєвих. Влада, то ти над ворогом riдаєш Зевсовим, не довелось би й над тобою плакати. Гефест, очам нестерпне бачиш ти видовище. Влада, я бачу, що приймає він заслужене, та ланцюгами й ребра обв'яжи йому. Гефест, я знаю й сам, що треба, не наказуй бо. Влада, наказувати буду, ще й покрикну я. Схилися вниз і в кільця гомілки закуй. Гефест, готово, це зробити невелика річ. Із цього діалогу ми бачимо, наскільки налаштована влада на те, що треба якнайсуворіше покарати Прометея, да? Тому що ворог він Зевсовий. І як би не тяжко було Гефесту, але він мав виконати волю Зевса. Влада, прикуй тепер і ноги процвяховані, суддю всій справі матимеш суворого. Гефест, і з постаттю твоєю схожа й мова ця. Влада, сам будь ласкавий, а моєю гнівністю і вдачею твердою не кори мене. Гефест, ходімо звідси, тож увесь у путах він. Влада до Прометея. Тепер зухвальствуй і кради богів дари для тих недовгоденних. З тяжких мук твоїх здолають, може, смертні увільнять тебе? Даремно, Прометея, прозорливого ім'я ти маєш, сам бо потребуєш ти в недолі Прометея визволителя.
Гефест, влада й сила відходять. Про що влада говорить Прометеєві? Про те, що він прозорливий, а виявляється, Прометей, його ім'я означає провидець, і насправді він був провидцем. Він знав усе наперед. Ну і сміється влада з того, чи визволять тепер ті, кому ти дав вогонь і за кого ти так тяжко постраждав, смертні, чи увільнять тебе смертні тут, на цій далекій, недосяжній для них скелі. Прометей залишається сам. І ось тут ми знайомимося з монологом. Монолог, діти, це коли герой проголошує щось сам. Ефіре божественний, о джерела рік, о бистрокрилі вітри й незліченної морської хвилі гомін, земле, мати всіх і всевидющий сонця круг, вас кличу я, погляньте, що сам Бог я від богів терплю. Подивіться, ганебне яке мордування, довгі тисячі літ терпітиму я. Безчесні, які мені вигадав пута блаженних богів новий володар. Ой, горе, з теперішніх мук і майбутніх я ридаю, коли ж буде край безбережному цьому стражданню. Що мовлю я, прийдешнє все виразно я передбачаю завжди, й несподіваних нещасть нема для мене. Отже, легко повинен долю зносити присуджену, те нездоланна сила неминучості. Та як мені мовчати, як повідати про долю нещасливу? Дав бо смертним я почесний дар, за це мене й засуджено. В сухім стеблі сховавши, джерело вогню я переніс таємно, і людям сталося воно на всі мистецтва їх навчателем. Оцей бо злочин я тепер покутую, в кайданах лютих, просто неба висячи. Справа в тому, що Прометей знав майбутнє, він же був провидець, але він пішов на те, щоб принести людям вогонь, щоб людям допомогти, пішов на самопожертву заради людей. Чується Прибуття океанід. І ось тут ми знайомимося з вами з хором. Ми ж пам'ятаємо, що в будь-якій трагедії обов'язково мав бути хор, який співає, а актор, герой йому відповідає. Да? Діалог між хором і героєм. Ну от парод у стародавній античній трагедії, комедії – це перша вступна пісня хору. Вступний хор. Ні, не жахайсь, льотом легким ніжну любов ми до оцих скель несемо, ледве вдалось нам прихилить хором благань серце тверде батька богів. Нас проводжали буремні вітри, брязкіт оков враз долетів до глибини наших печер, і сором забувши святий, босоніж прилинули в повозі ми крилаті. О, Прометей, хмарою жах нам оповив, сповнені сліз очі ясні. Бачимо ми, як на скелі в муках тяжких сохне твоє в сором і глум сталі міцної вповите тіло. Небом новий правитель стерник, силою Зевс право нове завів на Олімпі, святі прадавні закони, злочинно зламавши нині. Мова йде про те, що Зевс не дотримується ніяких законів, що він тиран, да, і що ну, якби океаніди не одобрюють того, що сталося, вони жалкують за тим, що сталося. Прометей, о, коли під землю він кинув мене, під склепіння Аїда, що мертвих ховає, аж у тартар безкрайній, і там закував жорстоко в кайдани залізні, щоб ні Бог, ні смертний, ніхто не радів із муки моєї. А тепер бездольний забава вітрів, ворогам страждаю на втіху. І хор відповідає: та хто з богів немилосердний із тебе глумував би тут, недолею твоєю хто не вболіватиме, крім Зевса, завжди лютий, незламний волею, це ж він владі приборкав своїй, весь уранів рід, вщухне тоді він, як серце утолить, чи силою хтось одбере йому власть потужно. Ну що ж, ми познайомилися лише з невеличким уривком. Ось скажемо, що трагедія закінчується тим, що нескорений Прометей рішуче повідомляє Гермесу, віснику Зевса, що не збирається принижуватися перед Зевсом і розповідати йому будь-які таємниці. Справа в тому, що він знав таємницю що ж погубить Зевса і хто, але він йому не сказав це. За це громовержець під акомпанемент грому й блискавок скидає скелю, до якої прикутий титан, у безодню. Так завершується трагедія "Прометей прикутий". Ну що ж, трагедія "Прометей закутий» – частина трилогії Есхіла про Прометея. Інші дві частини "Прометей вогненосець" та "Звільнений Прометей" до наших днів не дійшли. У цій трагедії Прометей втілює нескореність волі Зевса і силу духу, волелюбність і велич подвигу в ім'я щастя людей. Тож тема трагедії "Прометей закутий» – змалювання протистояння титана Прометея та Зевса, а ідея – уславлення самопожертви в ім'я людей та сили духу у боротьбі з деспотичною владою. Ну, на цьому ми завершуємо з вами. На все добре, до побачення.